Дорогі глядачі, я рада вітати кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаємося про життя наших предків, яку мудрість, звички, знання вони нам передали. 18 січня, неділя, світловий день триває 8 годин 45 хвилин. Схід сонця очікується рівно о 8, захід близько 16:45. Місяць у цю дату молодик. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні святителів Афанасія та Кирила, що були архієпископами Олександрійськими. Афанасія вважають одним з отців церкви того часу. На Вселенському соборі він впевнено виступив проти аріанської єресі та вміло її спростував. На своєму шляху пережив вигнання та переслідування, проте невпинно боровся за християнську віру та приводив чимало доводів, бо ж був гарним богословом. Кирило ж з раннього віку тягнувся до Святого Письма, а коли прийняв сан диякона, почав заступатись за вірян, які під страхом смерті відмовлялись від Христа, аби вони знову могли називати себе християнами. Йому, як і Афанасію, належать богословські трактати та твори. Іменини у цей день святкуватимуть Максим, Іларіон, Афанасій, Микола, Олександр, Омелян, Володимир, Михайло, Кирило, Оксана та Марія. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 9:15 до 9:50. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням про набуття щирого та взаємного кохання, хто має таку потребу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. День у народі називали відьмині вечорниці, але також люди казали темні вечори. Це той час, перш ніж щось сказати, треба добряче подумати, адже все лихе сказане на адресу іншої людини, причому неважливо, заслужила вона їх чи ні, повернеться тим же до вас. Аби лиха не притягнути до себе, було заборонено розповідати будь-які страшні історії, неважливо, правдиві вони чи вигадані. Все, про що недобре говоритиметься, та й до літа прийде у життя, як оповідача, так і слухача. У цю дату на дворі, особливо після обідньої пори, можна було спостерігати сильні морози. Це нечисть лютує та скликає всіх на домовлення, аби впорядкувати всі свої справи чорні та звести більше людей, казали предки. Скоро зима поступово відступатиме, день ставатиме довшим, ніч коротшою, і лиха буде менше, казали люди.
Ну а поки без потреби, як почне темніти, на вулицю не виходили і гарно топили грубку, аби в хаті було тепло і постійно дивились, що вогонь не гасне, бо темні сили за повір'ям вогонь можуть гасити, аби люди мерзли та хворіли. Також казали, у чиїй хаті серед розпалу вогонь згасне, так хтось із сім'ї піде, тому вогонь пильнували. Не залишали дітей самих у хаті, аби не трапилось лиха та пожежі. Від сьогоднішнього дня, допоки не мине Воскресіння Господнє, заборонялось одружуватись та справляти весілля. Не за церковними канонами, а народними повір'ями. Люди вірили, що усі пари, які в цей період пов'яжуть свої долі, жити разом та ще й щасливо не будуть. Сни цієї ночі будуть пророкувати ваше найближче та далеке майбутнє, вірили люди. Тому намагались їх нікому не розповідати, аби люди не зурочили, раптом має стати щось хороше. Так і коли події, що наближаються хвилюючі, мовчали, аби не справдились. Перед тим, як лягати до сну, оселю обходили із дзвіночком в руці. Робити це мала незаміжня дівчина, щоб відлякати від себе і дому свого відьом. А ще звичай каже, так ніхто вас не зможе причарувати. Бо ж до різного роду обрядів раніше вдавались, причому не лише дівчата та жінки, а й хлопці, особливо якщо кохана дівчина не хоче йти за парубка заміж. Ну а щоб чари відьомські та знахарські не діяли на хлопця, йому клали до кишені гілочку горобини чи кілька її ягід. При вечірній молитві сьогодні добре запалити церковну свічку і подивитись на вогонь кілька хвилин, аби випалив з вас усе недобре та очистив, як зовні, так і зсередини. Здавна люди спостерігали в цей день за сонцем, тому помітили. Від ранку сонячно, зима до кінця сезону буде щедра на сніг. Сонце виглянуло тільки опівдні, ранню весну чекайте, а коли після обіду, пора буде з великою водою та повенями. Сонце протягом дня не видно до пізньої весни. Що не можна сьогодні робити? У народі кажуть, що суворо заборонено сьогодні хрестити хлопчиків, вони не матимуть продовження роду, а ще протягом життя будуть слабкі та хворобливі. Цієї доби краще не переїздити на нове місце помешкання чи робоче, бо справи не підуть, а життя сімейне буде неспокійне. Усі початі сьогодні судові справи будуть не на вашу користь, за народними переказами. Що зробити добре?
Пращури мали одне давнє повір'я, яке радить: до того часу, як зійде сонце та після його заходу, до свого дому не пускайте нікого. Винятком є лише ваша сім'я, що постійно з вами проживає, та родичі по крові. Люди вірили, що інакше у вас можуть щастя зі всього роду забрати. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі яблучні зернятка. Автентичні українські слова. Найби. Люди так говорили, коли мали на увазі нехай. Найби було, нехай так і буде. Народна мудрість. Говоримо про прикмети і повір'я, пов'язані з дорогою, як далекою, так і близькою. Пращури радять, вирушаючи в дорогу, поріг дому переступати правою ногою. Тоді ваша поїздка мине вдало. А коли при цьому ще й отримати благословення рідної людини, то про щасливе повернення можна не хвилюватись. Народні прикмети не радять у день від'їзду в домі, з якого щойно поїхала людина, робити будь-яке прибирання, аж до тих пір, доки вона не дістанеться місця прибуття. В іншому випадку, окрім неприємностей в дорозі, повір'я кажуть, що повернення буде під великим питанням. В день від'їзду нічого не пришивають, не зашивають та не ремонтують з одягу чи взуття, так успіх та легку дорогу зашиєте собі. За повну добу до від'їзду не можна купувати валізу чи сумку, з якою збираєтесь їхати, також і взуття. У дорозі траплятимуться постійно непередбачувані обставини, такі як крадіжка, конфлікти чи навіть травма. Стрижка, зроблена сьогодні, призведе не лише до ламкості волосся, а й до того, що ваша інтуїція стане заслабкою. Щасливе число дня 5, колір дня малиновий. Містичні години доби триватимуть із 10:10 до 11:20. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою козлятник лікарський. У народі рослина ще відома під назвою дика люцерна та галега. Для лікувальних властивостей збирали стебла з квітами і листям протягом липня місяця. Росте переважно серед чагарників на луках або узбережжі річок. Люди використовували козлятник перш за все як лактогенний засіб, а ще він ефективний проти гельмінтів та як сечогінний потогінний засіб. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були горохові котлети зі шкварками. Перед тим, як горох зварити, його слід на півгодини замочити у воді з додаванням однієї чайної ложки оцту.
Потім горох промивали, заливали водою та варили до м'якості. Аби з нього готувати далі, він мав один день настоятись. Через цей час до нього додавали куряче яйце, трошки солі, перцю, чавлений часник та борошно. Його додавали обережно, аби не забити ним котлети. Замішували негусте тісто, руки змочивши у воді, формували котлети, смажили їх на олії чи смальці. У цей же час сало або сало з прослойкою м'яса нарізали невеликими пластинами і смажили окремо на пательні до золотавої скоринки. Цією засмажкою поливали котлети. Люди, що народились у цей день, дбайливі та скромні, вони не женуться за висотами, ніколи не відмовлять в допомозі чи пораді, як людям близьким, так і ледь знайомим. До їх сильних сторін відносять кмітливість, відповідальність та співчутливість. До слабких – наївність, чим часто користуються нечисті на руку люди. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись шахраїв. Успіх принесе зелений колір, камінь-талісман турмалін, а квіткою долі є календула. Цей день в Україні. 18 січня – день технічного обслуговування та день тлумачного словника. Також дата увійшла в історію подією, яка сталася в 1918 році. Саме цього дня багато років тому прийнято рішення про створення студентського куреню січових стрільців. Давня приказка говорить, що біда ходить не сама, вона горе з собою веде. Бажаю міцного янгола за плечима, аби відвів від кожного з вас всю біду та усе горе.